п'ятнадцять днів десь тому я робив замовлення. Рушник на Аліекспрес замовив. Він обійшовся всього двадцять один цент, тому це була причина покупки. Рушник десь тридцять п'ять на сімдесят п'ять сантиметрів, заявлений розмір. Ну, я подумав, що для рук зайвий рушник не буде. Свою вартість таку він точно виправдовує. Ну і подивимось, що це за рушник. Чи вартий він уваги. Це в мене другий, до речі, рушник з такою окантовкою. Чомусь мені воно не дуже подобається. Не знаю, як сказати. Перше враження, рушник досить тонкий. Розумію, що це взагалі не показник, бо якщо ми говоримо про бавовняні рушники, так вони завжди товсті. Якщо ми говоримо про зі штучних матеріалів, то вони і не повинні. Це не є показником того, як вони будуть вбирати вологу. Дивлюсь, чи не стирчать десь нитки. До речі, можу показати, що як зароблений край, дуже прямо акуратно. Це отут ще треба глянути. Чи так? Ну, з цієї сторони нічого, ну а з цієї сторони, ну, принаймні, якісніше, ніж у попередньому рушнику. Той, що то в грі поливай і вигравай рушничок. Зараз вона земля призів, чи якось так називається. До речі, така гра, яка не, зас... не варта уваги, не витрачайте тут час. О, ось отут, тут необережно, як на мене, зробили окантовку, можна було краще закінчити. До приємно до тіла, наче ворс не сипеться. Треба переміряти його розміри. Так, це важливий момент, китайці в цьому. Китайці в цьому неправдиві. Вказано тридцять п'ять. Не видно тридцять п'ять. Паль-, по пальцям. Ну, бачите, тут тридцять, ну нехай три, якщо розтягнути рушник. Якщо, звичайно, отак от натягувати, та в спокійному стані. В спокійному стані тут тридцять два сантиметри. Ну, тридцять два з половиною навіть немає. Е, так, повинно бути тридцять п'ять. Скільки тут китайці не додали? Тут сімдесят три сантиметри. Ну, стандартно, як вони зазвичай обманюють. Хай, думаю, що це обман. Е, і, до речі, відрізняються сторони. Ця якась така мені подобається візерунком, а ця менше подобається. Ну, нехай, колір мені. Не буду говорити колір, а то можуть посипатися звинувачення в тому, що я не розбираюсь в кольорах. Ну, так, все, треба його спочатку випрати, тільки потім користуватися. Так ось воно висітиме. І як для рук підійде. Ага, ось і ниточка яка стрічить. Ну, тут однозначно десяти балів з десяти немає. Я би поставив цьому рушнику вісім, і то з врахуванням того, що досить невисока ціна, і цим вона виправдовує себе. Недавно бачив такий рушник за двадцять шість центів. Я купив за двадцять один, це двадцять шість. Ну, така собі різниця.